Краса – змагання до досконалості. Вперше в Одесі експонується мистецька виставка грецького художника Ставроса Тзортзоса. 30 картин в унікальній техніці вугіллям на папері присвячені життю відомої української письменниці Лесі Українки, прадід якої був греком. Пам'ятний захід у міському бібліотечному арт-просторі приурочений до 152-річчя від дня народження поетеси. Колекція є подарунком одеській спільноті від Герасимоса Ніколаоса Бугаса. Одеситам пан Бугас відомий давно. Генеральний секретар Греко-Української палати, давній та палкий симпатик України та нашого міста. Декілька років тому в Одесі було презентовано український переклад шедевра грецької літератури роману у віршах «Еротокріт». Пан Бугас не лише повністю профінансував видання перекладу, а й особисто допомагав з ним українському поетові Василю Степаненку. Новий проект Герасимоса Ніколаоса Бугаса – передача в дар одеситам колекції картин грецького художника Ставроса Тзортзоса, присвячених життю відомої української письменниці Лесі Українки. Більшість колекції складається з портретів самої поетеси, членів її сім'ї, друзів та чоловіків письменниці. Її чотири кохання. Про те, як втілювалася в життя ідея передачі колекції, розповів відомий український громадський діяч Микола Томенко.
Організатори Грецько-Українська торгова палата і один з керівників Герасимос Ніколас Бугас запропонував мені, що, напевне, було б варто, щоб вона в Україні постійно була, бо Греція у нас функцію виконала, і ми з ним домовилися, що ми її перевеземо в Україну. Я запропонував Одесу.
Протягом багатьох років пан Бугас працював над зміцненням українсько-грецьких відносин. За його підтримки в Одесі неодноразово проходили заходи у торговельно-економічній, інформаційній, освітній та культурно-гуманітарній сферах, зазначають організатори виставки. Відома активістка українсько-грецьких відносин Аглая Поліхроніді так відгукується про ініціативу пана Бугаса.
Идея этой выставки принадлежит замечательному по своей сути человеку. Он еще хотел, чтобы это было на круглую дату, но, вы знаете, жизнь вносит свои коррективы, чтобы это было к 150-летию. Вот. Но сначала пандемия, потом это вторжение, и все-таки было принято решение, что именно сейчас это надо сделать. Война войной, но надо продолжать жить, и особенно должна работать культура, должны быть вот эти связи.
Щирий друг України Ніколаос Герасімос Бугас у довоєнний час неодноразово відвідував Одесу в рамках гостьових візитів представників Греко-Української палати та урочистих заходів, приурочених до Дня відродження Греції. Сам пан Бугас скромно називає себе прихильником греко-української дружби та закоханою в історію людиною.
Δεν αισθάνομαι τον εαυτό μου ευεργέτη.
В первую очередь, я себя меценатом не ощущаю.
Ευεργέτης ήταν ο Μαραζλής. Εγώ είμαι ένας ταπεινός άνθρωπος που προσπαθώ με μικρά πράγματα να βοηθήσω τη σχέση Ελλάδας-Ουκρανίας.
Меценатом был Маразли. Я обычный человек, который помогает углублению отношений между Украиной и Грецией. Я очень люблю историю и поэзию.
Εγώ αγαπώ πάρα πολύ την ιστορία και την ποίηση.
Это то, что меня всегда трогает.
Είναι κάτι που με συγκινεί, η μεν ιστορία με διδάσκει.
История всегда меня чему-то учит, а поэзия вдохновляет.
Підготовку колекції портретів Лесі Українки для передачі та транспортування в Україну організатори проекту обговорювали з серпня минулого року.
Проект тривав десь близько півроку. Ми співпрацювали листами, домовлялися о том, як ми будемо експонувати і проводити майбутні зустрічі для виховання покоління і розповіді про біографію, творчість Лесі Українки. І ось 2 лютого нам повідомили, що передані картини.
Протягом місяця колекція портретів Лесі Українки, яка передана в дар одеситам Герасимосом Ніколаосом Бугасом, експонуватиметься у бібліотечному арт-просторі за адресою вулиця Катерининська, 67. У майбутньому частини колекції виставлятимуть у філіях міських бібліотек.